Шили жилетки для соціальних працівників з різних громад, зимові курточки, як чоловічі, так і жіночі. Це, наприклад, курточка ми шили для Корюківської, тут навіть є емблема для Корюківської районної лікарні.
Олена Кисельова показує одяг, який відшивається у них в ательє. На початку року вона скористалася державною грантовою програмою «Власна справа». За новостворені робочі місця отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень, придбала швейні машинки, розхідний матеріал та сплатила оренду.
Взяли чотири нових співробітника, два серед яких виявилися це переселенці. Як потім мені пояснили в центрі зайнятості, що коли підприємець працевлаштовує особу, яка має статус внутрішньо переселеної особи, то він отримує компенсацію від держави за працевлаштування такої особи.
Три місяці підприємиця отримувала компенсацію вісім тисяч гривень, що становить мінімальну заробітну плату за кожного працівника зі статусом В П О.
Я не знала навіть, що є така, ну, компенсація. Просто я брала людину на роботу, і мені не було різниці, переселенець чи ні. Це виявилося як такий, скажімо, приємний бонус.
Працівниця Юлія Корнієнко до Чернігова переїхала два роки тому. У Куп'янську працювала в друкарні, нині в ательє приймає замовлення та допомагає у пошитті одягу.
Як наше місто деокупували, ми з- е, зразу родиною виїхали. Шити не вмію, не, не строчу, а так більш-менш, ну, допомагаю, можу кроїти, тобто намалювати, ну, перемалювати ескіз і все таке.
Як повідомили Суспільному в обласному центрі зайнятості, з початку року програмою компенсації за працевлаштування переселенців скористалося сімдесят шість роботодавців з Чернігівщини. Вони взяли до себе сто чотирнадцять людей, за що загалом отримали два і три мільйона гривень.
Ця компенсація надається протягом трьох місяців з дня працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. А якщо е, така особа внутрішньо переміщена має ще і інвалідність, незалежно від групи інвалідності, то ми зможемо таку компенсацію надавати протягом шести місяців з дня працевлаштування.
Людмила Лисобикова розповіла, що є інша подібна програма, тривалість якої шість місяців. За нею підприємці можуть отримати до шістнадцяти тисяч гривень, якщо візьмуть на роботу працівника В П О за направленням служби зайнятості і оформлять з ним строковий договір. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.